Не змогла пройти повз такий ошатний будиночок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, шановні глядачі, як ви думаєте, з якої області цей будинок?
Доброго вам здоров'я, шановні! 22 травня, середа, священномученика Василіска. Дуже цікавий день, надзвичайно цікавий і містичний, і релігійний. Кажуть сьогодні в нашому українському народі, що якщо під час зливи з'являється північний вітер, то очікуйте швидкого припинення дощу. Якщо 22 травня погода не радує, то осінь буде хмарною та похмурою. Коли жаби сьогодні активно стрибають вздовж річки, а мух ніде не видно, можна очікувати на швидке настання зливи. Вважається, що якщо 22 травня соловей співає радісно, то це віщує ясну погоду. А якщо сумно співає, то це буде передбачати дощ або негоду. Існує також вірування, що якщо соловей заспіває вночі, то наступного дня буде гарна погода. Північний вітер часто асоціюється з хорошою погодою. В деяких регіонах України вірять, якщо в день свята дме північний вітер, то це принесе суху та теплу погоду. Часті тумани перед святом можуть вказувати на багатий врожай грибів влітку. Це пов'язано з тим, що туман забезпечує вологість, яка сприяє саме цьому росту грибів. І з цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про українські справжні стародавні традиції, все, що стосується дня сьогоднішнього, 22 травня. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити. Також розповім, що сьогодні не можна робити, бо про цей день збереглося в етнографічних стародавніх джерелах, в книжках дуже багато відомостей. Вони передавалися з покоління в покоління і дісталися таки до наших днів. Наша з вами задача сьогодні – передати їх далі прийдешнім поколінням. Тож давайте разом все це вивчати. Додивіться це відео до самого кінця, буде цікаво. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам за цю можливість, за можливість говорити українською мовою сьогодні. Слава Україні! І я починаю. Василіск взагалі-то це традиційне свято, яке відзначається 22 травня. І в цей день церква згадує святого мученика з Комани. Але серед народу цей день не асоціюється саме з церковним святом, це просто таке співпадіння. Цей день вважається днем, коли може з'явитися деяка певна істота, що приносить лихо та нещастя. Цей час овіяний містикою, повір'ями та пророкуваннями майбутнього. Те, що стосується саме церковного календаря, це день вшанування святого Василіска Команського, мученика, який жив в період переслідувань за часів імператора Галерія. Він був відомий своїми цілющими молитвами та передбаченнями, надісланими від Бога. Навіть під час тортур, які влаштовували язичники, його рани дивовижним чином заживали. Він залишався відданим християнській вірі і, за переказами, знищив язичницьке святилище вогнем, що спустився з небес разом з мучениками Кліоніком та Євтропієм, які молитвою повалили статую Артеміди. На місці його мученицької смерті було зведено храм на його честь, а його мощі продовжують вважатися цілющими.
Згідно з народними віруваннями, навпаки, Василіск – це міфічна істота з головою півня, тілом жаби та хвостом змії, яка є втіленням злих сил. Легенда говорить, що ще 15 січня на початку року старий півень може знести надзвичайне яйце, вкрите лускою, яке має опинитися в гної. Жаба має висидіти це яйце, і саме 22 травня народиться Василіск. Один лише погляд цієї істоти може знищити все живе, висушити дерева, води та вбити рослинність, а дівчата можуть втратити свою красу. Основною традицією у переддень цього свята є запобігання появі змієподібного півня. Для цього всі яйця, зібрані напередодні, варили до твердого стану. Волошки, які символізують цей день, збирали в букети та виготовляли з них вінки, вважаючи їх захистом від злих сил. Зібрані квіти використовували для створення лікувальних настоянок та засушували для зимових чаїв. За традицією, після збору квітів слід було ходити босоніж по росі та носити квіти у складках сукні. Якщо квіти випадали, це вважалося злою ознакою. В цей день робота на землі вважалася невдалим заняттям, адже вірили, що Василіск, навіть не народившись, все одно впливає на всі події, що відбуваються. Все, що садили цього дня, не приживалося, а земля поростала бур'янами та волошками. Тому в цей день, 22 травня, часто називали цей день Васильковим днем. Незважаючи на це, селяни займалися домашніми справами. Ще існував такий забобон або повір'я про отруйну їжу в цей день, адже вважалося, що Василіск міг отруїти всі продукти, які є наразі в хаті. Хоча смертельних випадків не було, проблеми з травленням могли виникнути у всіх, хто знаходиться в родині. Люди намагалися дотримуватися посту або утримуватися від їжі взагалі до самого заходу сонця. Молоді дівчата ворожили на своє майбутнє, плетучи вінки з молодих гілок берези та кидаючи їх на воду. Якщо вінок тонув, це вважалося поганим знаком, але якщо він плавав по хвилях, дівчині обіцяли успіх та щастя. Ввечері, спостерігаючи за вогнем, проводили обряди на зцілення від хвороб. Що не можна робити згідно з народними звичаями на Василіска? 22 травня в народних традиціях вшановували міфічну істоту Василіска. Легенди розповідають, що його винесла або знесла у виді яйця або стара курка, або півень, і висиділа звичайна жаба. Василіск мав з'явитися на світ з незвичайного яйця, яке було круглим та вкрите лускою саме 22 травня. Хоча такі випадки були нечастими в сільських господарствах, наші предки про всяк випадок відварювали всі яйця, знайдені в цей особливий день.
В день, коли згадували Василіска, не радили займатися посадкою. Вірили, що зійде лише полин і волошки, як передбачали старі люди. Жінкам, що вийшли заміж, не рекомендували 22 травня стригти волосся своїм чоловікам, адже існувало повір'я, що це може призвести до передчасного овдовіння. Також у день Василіска молодим дівчатам радили утримуватися від сліз, від радісних сліз або від горісних сліз, від будь-яких плакати сьогодні категорично заборонено. Це, як вважають наші пращури, може спричинити плач за нездійсненним коханням. І нарешті, 22 травня не слід було замикати спійманого солов'я в клітку, адже спів птаха в полоні, за народними віруваннями, міг принести нещастя домівці, якщо він був спійманий саме в цей день. Сьогодні, якщо вам приснився приємний сон, є велика ймовірність, що він може стати реальністю за умови, що це можливо у фізичному світі взагалі. Натомість, якщо ви побачили щось тривожне, це може слугувати попередженням, яке потрібно правильно інтерпретувати. Наприклад, сон про напад агресивного великого пса може бути знаком, що вам потрібно піклуватися про своє здоров'я. Якщо у вісні, який ви побачили між 21 та 22 травня, на вас напав хижак, це може означати, що хтось намагається вас обманути. Будьте обережні та не діліться своїми планами або секретами. Сновидіння, де вас атакує риба, може символізувати появу надійного партнера або зміцнення існуючих відносин у найближчому майбутньому. Чим більша риба у вашому сні, тим міцнішим можуть бути ваші стосунки. Якщо у сні з 21 на 22 травня ви відчуваєте рух, наприклад, біг чи політ, це може означати, що ви швидко просуваєтеся до досягнення своїх цілей. Тримайте курс і не зупиняйтеся на шляху до своєї мрії. Ось такий сьогодні цікавий, містичний, дуже, дуже цікавий, я вважаю, день, шановні глядачі. День Василіска. Я сподіваюся, вам будуть в нагоді попередження від наших предків, наших пращурів. Зваріть яйця, які маєте в хаті сьогодні, всі вкруту, так, щоб точно з них нічого не народилося, того, що нам не потрібно, бо злих сил нам і так вистачає в сьогоденному житті і від наших сусідів так само вистачає всякої нечисті. Тож, я дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Обов'язково давайте зустрічатися вже завтра тут на цьому каналі. І дізнаємося завтра про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі!